Факт перший. Сансев'єрія виділяє кисень навіть вночі. Більшість рослин вдень поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, а вночі навпаки, поглинають кисень і виділяють вуглекислий газ. Але сансев'єрія може виділяти кисень і вдень, і вночі. Вона має унікальний тип фотосинтезу, який називають метаболізмом кислоти толстянкових. Таких кімнатних рослин не так багато. Це робить сансев'єрію ідеальною для спальні і дитячої кімнати, хоча й не замінює провітрювання. Факт другий. Сансев'єрія може квітнути. Таке буває дуже рідко, але буває. Здебільшого навесні і тоді, коли рослина починає готуватися до загибелі. Для цього потрібно два фактори – надмірна кількість сонячного світла і відсутність поливу. Такі умови пересушують ґрунт і змушують сансев'єрію думати, що вона скоро загине. Рослина збирається із силами і цвіте ніби востаннє, щоб дати насіння. При цьому цвітіння ніяк не шкодить сансев'єрії, і якщо ви продовжите її поливати, то вона житиме. А живуть ці рослини ой як довго, і це ще один факт. Факт третій. Сансев'єрія – довгожитель. Деякі екземпляри доживають до двадцяти п'яти років за правильних умов вирощування. Ці рослини настільки живучі, що іноді передаються між поколіннями. Щоб продовжити життя своїй санці, потрібно дати їй багато світла. Попри те, що ці рослини можуть переносити затінок, вони люблять сонячне світло. Сансев'єрії, які живуть на добре освітленому підвіконні, мають яскравіше забарвлення, швидше нарощують зелену масу і активніше дають діток. Крім світла, рослині також потрібен легкий ґрунт, який добре пропускає вологу, і нечастий полив. Факт четвертий. Сансев'єрія очищує повітря. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році NASA провела дослідження, щоб перевірити, наскільки добре рослини фільтрують повітря. З'ясувалося, що сансев'єрія очищує повітря від шкідливих речовин, таких як бензол, який міститься у фарбах, лаках і мийних засобах, формальдегід, який використовується у виробництві меблів, килимів і різних побутових виробів, та трихлоретилен, який знаходять у деяких засобах для видалення плям. До списку корисних рослин NASA також потрапили спатифілум, хлорофітум, фікус бенджаміна та десятки інших рослин. Щоправда, експеримент проводили у стерильних умовах, тому важко сказати, наскільки добре рослина очищує повітря у звичайній квартирі чи будинку.
Факт п'ятий. Сансев'єрія бореться з бактеріями. Листя та коріння рослини використовують у медицині. Зміїна рослина, як її іще називають, здатна вбивати патогенні мікроорганізми. Вона також має антибактеріальні, протизапальні і загоювальні властивості. Науковці продовжують її досліджувати.